Ось, ви не хвилюйтеся, гроші в мене є. Батьки давали на обіди, а я заощадила.
Добре. Яка у вас, у тебе, у вас?
Можна на ти.
Добре. Яка у тебе проблема?
Розумієте, справа в тім, що мої батьки не мої батьки.
В якому сенсі?
Вони мене вдочерили, а я цього не знала. Я думала, що у нас справжня сім'я. Але тиждень тому я випадково підслухала їх розмову на кухні. Виявляється, вони мене взяли з дитбудинку, коли мені було всього кілька місяців.
Ого, а ти нічого не перепутала? Може, щось не так зрозуміла?
Помилки бути не може. Де й я з ними зовсім не схожа. Батько говорив, що це тому, що я пішла у його діда, але, виходить, він мене обманював.
А від мене ти що хочеш?
Не знаю, просто мені ні з ким про це поговорити. Ви ж самі розумієте, подругам про таке не скажеш, вони і булити почати можуть. І своїм рідним про це обов'язково розкажуть. Вся школа буде про це знати. А я не хочу, щоб на мене всі дивилися, як на експонат в музеї. Ви ж психолог. Підкажіть, що мені робити? Як з цим жити? Як себе поводити?
Ну, ну, заспокойся, а то я не витримаю і плакати почну. А я сьогодні вже ревіла. Буде повне зневоднення організму. Як вони до тебе ставляться?
Ну, ніби нормально, тільки в мене зовсім немає особистого простору. Мати забирає зі школи та на гуртки водить. Батько допомагає з уроками. Всі вихідні проводимо разом. З друзями нікуди не відпускають. А мені так іноді хочеться побути самою. Або з друзями кудись сходити. З мене і так в школі сміються. Я й до вас ледве вирвалась. Довелось придумати складну комбінацію, щоб батьки відпустили саму на гурток.
Просто вони тебе люблять і хвилюються. В тебе дуже добрі батьки, але вони ще не зрозуміли, що ти подорослішала. Я думаю, не треба їм казати, що ти в курсі вашого секрету. А краще знаєш, що зроби? Вони в тебе солодко їдять?
Так, дуже торти люблять.
От і чудово. Придбай на ці гроші їх улюблений торт. І за чаєм поясни їм, що тобі треба трошки особистого простору. Я впевнена, вони тебе зрозуміють і підуть назустріч. У вас дуже чудова родина. Навіть не сумнівайся в цьому. Повір, далеко не кожні справжні батьки так ставляться до своїх дітей.
Дякую, але тут надто багато. Торт коштує дешевше.
Нічого, ми з тобою ще чогось смачненького купимо. Пішли. Тут внизу магазин, я тобі допоможу все купити і відвезу тебе додому. І поїду до себе. Мені ще уроки у сина перевіряти.